Що ж, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Продовжуємо проходити місії. Що у нас по місіям? Зараз ось ці от дві місії виконуємо. Вони якраз тут на аеропорті є, буде такий мінімальний відосик. Маємо знайти інформацію, хто тут такий на аеропорті, хто захватив його. Блін, я десь читав, вроді маємо знайти то лі бумажку, то лі флешку, вроді маємо знайти десь в будиночках. Ну, подивимося. І тут. Ой, блін, чекайте. Це оце і це, да. Маємо знайти інфу, а тут ми маємо знайти. Коротше, літачок розбитий. Скоріше всього, це той, що там коло спавну, той, що я часто пробігав коло нього. Ну, подивимося. Ну, вроді це він. Так що таке невеличке відео буде. Ой-ой-ой, а вони що тут все було? X2, X3, о. Так. А може, ні, не це, це має бути розбитий літачок, так що це точно відпадає. Окей. Що, тоді погнали. Ще на рахунок відео того, що мінімальний інструктаж, типу, хто перший раз заходить в ігру, там мене якраз поправила людина. Якщо фракції вибираєте, то треба фракції. Якщо ви з другом граєте, берете одну фракцію. Щоб ви, типу, могли разом грати, бо потім геморно буде. Вот. Хоча я, блін, я не знаю, як я так прогавив цей момент. Я пам'ятав про нього. <laughs> Ну, одним словом, прогавити то прогавив. Так що от така мінімальна інфа. В принципі, я там закріпив комент людини. Та ж стій на місці. Бляха, ну давай приймаю перезаряджатися. Ну, і де мені тепер шукати? Давай на X2 переключимося. То що за приколи були? Так. Тепер нам точно треба перезарядитися. І тут дозарядимо зразу, щоб потім не прогавити. Мусив, курва, сервер аж поміняти, блядь, щоб сюди попасти. Бо перший раз зайшов на сервер, людей до хріна, вертольот я фізично не зміг викликати. Типа, коротше, ну я не знаю, треба їм ще щось робити з тими вертольотами, бо це жопа повна. Не знаю, якось.
Може, вже як не сильно фізичний об'єкт додати, а такий, щоб типу розгрузити систему, але щоб просто кожен міг собі визвати вертольот і все. Максимум, щоб там час був виклику в той момент, коли типу одночасно багато визвали, що там кожних 10 секунд прилітає або такого плану. Ну, бо, блін, я не знаю, хвилин 5 сидів, тако тупо вклікував ту кнопку, я не зміг визвати гребаний вертольот. Ну і з тими довгими польотами би ще їм щось зробити було би прям супер. Наприклад. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, вибачте, вибачте, я не сюди. Господи, як ти мене налякав, блін. То ж треба було так, блін, вибігти на мене. Так. А, блядь, на чому я закінчив, бо я забув, аж висадився. Так, звідси хтось ще біжить, є, там бачу один. Ага, йоп ж твою мать, то, блін, магазини на 30. Не хватає їх. Закінчились в мене 60-ки, блін. І мені ще зо два квеста, щоб відкрити вже собі на продаж. Блін, ну чого він такий сліпий робиться зразу, коли коло нього патрони пролітають? В нього навіть не попали, він просто, блін, осліп. А йоб вашу мать. <laughs> Є? Сняли. Так, вроді з тим все. Ключі, вроді, здається, я теж всі маю. Вроді. Я просто не знаю, скільки їх точно має бути, але вроді я всі маю. Я, то хто так по мені накидує? Та звідки, бля? Тут не смішно? Я взагалі нікого не бачу. Вроді не зі сторони лісу. Та не то. Таблеточки захавай. І чо? А, от звідси, напевно. Попав? Попав. Так, чо в мене? Х2. Ага, все, міняється. Я вже думав, сервер завис. Ну. Та йдіть нахер, ну звідки? А, бля, з тими грибаними кущами. Давай на максимум, блядь, будемо шукати.
Є. Так, тепер назад. Боже, він так повільно це переключає штуку. Могли б зробити, щоб моментальніше було. Так. Ти нічого не маєш. Я не знаю, нафіг я це роблю, но хай буде. Ти ніц теж не маєш. Це, типу, вроді, якщо не помиляюсь, їхній главний. Він єдиний тут з такою пушкою, з таким прицелом ходить. А тут по-любому потім завдання буде лідера завалити, так що треба буде його шукати. Як правило, він сам приходить. Так, тут в нас нічого нема. Ну що, ключиків нема. Так, тепер треба інфу знайти нам. Інфушка десь має бути в зданниках. Вроді даже от в тих вот, там, там або там, мені здається, даже навіть не тут. Тут ні, точно. О, охренеть, можна ту штуку відкривати, я не знав. Я просто відкрив, бо, бля, <laughs> після Dead Island, блін, згадавши ті штуки лутав, блін, по привичці їх відкрив. Ну, націлився туди. Так, тут ніби нічого нема, да? Там от ще щось, ні? Ні. Це заберем. Серйозно, що це? Так.
Щось було. А що? А, о, блядь, сука, не побачив. Це воно, да? Є. Супер. Більше нам нічого, там два щось було, таска. А, це віддати, все, окей. То тоді тут херня є. І літачок, дем тоді перевіримо той, що впав. Думаю, і на тому буде по завданнях. Що тут ще є цікаве? Тут нічого нема лутати. У мене якісь є звідси два ключа. Де? Хто? О, бля, я навіть тебе не побачив. А звідки він, блядь, появився? А, блядь, я ж не брав з собою. Ну ладно. Так, тут нікого. Тут десь бачив, ходив, ні? Все, не ходить. Окей, все, валим тоді. Подивимося тут на той. На літачок. Якщо не цей, то зараз треба буде, блядь, хер його знає. Гугляти. <laughs> Вроді ж тут, да? Чи то не той? Не тут. Ні, ну вроді коло екстракшена має бути. Да, десь тут. Ще ніхера не бачу. О, є. Так. Я знаю, що мав до розбитого якогось літачка підійти, а що я мав шукати? Я не пам'ятаю. Може десь. Отут воно явно не то. А, так. А це.
Щось ніхуя не шарю, що треба. Може, це не цей літачок? А, як чувачка. Того, походу. Узнати судьбу. Він? Да. Всё. Прям, блядь, відосик такий самий мінімальний.
Raven dispatched, moving to Golf 2.
Ну от, два завданнячка здала. Боже, мені ще знову вертатися сюди, блін, на Тайгер Бей. Це жопа. Теж якусь треба діваху знайти. І ще одне я не заробив, ось це от. Мені треба ключ знайти, блін. Боже, скільки тоді я так, блядь, повиносили ми. Ключ ні один. Ні, один якийсь впав, брешу, один якийсь був ключик. А цей, що треба, не було. Коротше, жопа повна. О, господі, 3 хвилини чекати, блядь, вертольот. Це піздець. О, боже, як вухо, бля, жарко, то капець. Ну нафіг ті наушники. Треба було затички ще одні взяти, тільки просто щоб довше тримали батареї в них. О. Або на дроті даже. Щось не подумав про то. Ну, вуха пріють жопа, блін. Ну, на зиму класні наушники. <laughs> Ну, не на літо. Окей, все, чекаємо вертухан. Ми побачимося на базі, здамо квестики і на тому закінчимо. І почнемо наступне відео. По нових завданнячках. Не розтягувати сильно. Та й таке. Все, побачимося на базі. О, добралися, короче. Додаємо наші квестики. Ой, не тут. Вендорси. А, о, правильно. Ти все здали, получаємо. Забираємо і. Охренеть, аж три квеста. Беремо всі три. І квест ми все здали. Забираємо. Все. Більше квестів нам ніяких не додавалось. Це тільки один. Мені треба, щоб його здати. А мені тільки один. А, ні, два, походу. Одного не вистачить. А, ні, дивись, 200. Вистачить. Має вистачити. Один квест тільки його здати, і все, і має третій той відкритий. Треба буде його якось здати. Окей. Все. На тому відосик закінчується. Такий мінімальненький вийшов. Та й таке. Все, до наступного відео. Всім пока.